Доброго дня, друзі! Ви на каналі KINOLOG. Сьогодні у нас цікавий день. Сьогодні ми їдемо розвозити гуманітарну допомогу для тих, хто її потребує, для українців, які постраждали від війни. Сьогодні ми поїдемо в Житомирський центр допомоги тваринам і завеземо для них корм, який нам від щирого серця запропонувала ініціатива Save Pets of Ukraine. Ну що, збираємось, поїхали робити добрі справи. До речі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Все буде Україна!
Хочемо подякувати за наданий корм, який нам допоміг організувати пан Богдан, голова Кінологічного союзу України. А саме в такій ініціативі, як Save Pets of Ukraine, які об'єдналися і почали допомагати тваринам саме у військовий період. Ця допомога досить для нас важлива, оскільки наразі в нас перебуває зазвичай в центрі захисту тварин Житомирському 50-60 собак. Більша частина з них підібрана на вулицях, частина врятована з зон бойових дій і зараз на перетримці реабілітації. Тому ця допомога для нас дуже важлива і сподіваємось на подальшу співпрацю.
Це в нас Ізюм, його військові врятували в Донецькій області під обстрілами. Він єдиний, мабуть, залишився в селі ще в свідомості. Знайшли його випадково в такій закинутій вже розваленій хаті. На жаль, він був в досить складному стані, в нього була контузія, кілька травм, тому ми вважаємо, що йому виключно повезло, оскільки його знайшли в єдиній шафі, яка вціліла в цьому саме розваленому будинку. От, надали йому першу допомогу, зараз він у нас на реабілітації, досить активний, соціалізований песик, але ми розуміємо, що таких, на жаль, дуже багато, тому також чекаємо зараз, до нас мають ще приїхати тварини з зон бойових дій, тому важлива нам постійна допомога кормом, оскільки ці тварини також страждають і їх, на жаль, велика кількість. І ми готові періодично за можливості забирати і рятувати. Да, Ізюмчик?